Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. У Нікопольському районі сьогодні вночі ворог здійснив обстріли зі ствольної артилерії Мирівської, Марганецької та Червоногригорівської громад. Нині на місці ударів тривають відновлювальні роботи. Вночі силами П П О над областю збито два дрони «Камікадзе». Детальніше розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Цієї ночі росіяни знову поцілили з градів та важкої артилерії по Нікопольському району, також атакували Дніпропетровщину безпілотниками. Обстріляли Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади, випустивши понад шістдесят снарядів. Внаслідок обстрілів у Червоногригорівській громаді понівечені одинадцять приватних будинків та шість господарських споруд, автівки, газопровід та електромережа. Також знеструмлена місцева насосна станція, через що без води залишається півтори тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. У Марганці через ворожі снаряди горіло приватне подвір'я. До ліквідації пожежі були залучені десять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Вогнем знищено господарську споруду. Також у місті побиті понад двадцять приватних будинків та господарських споруд, пошкоджені дитяча юнацька спортивна школа, ліцей, школа мистецтв, адмінбудівля, газопровід та електромережі. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. У Криворізькому районі вночі обстрілів не було, про це повідомив начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. За його словами, ситуація у Кривому Розі повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Працюють усі соціальні служби, Кривий Ріг виконує усі соціальні програми з підтримки криворіжців. Зокрема, у складних умовах воєнного стану місто продовжує надавати допомогу тим сім'ям криворіжців, які найбільше цього потребують. У грудні вже понад п'ятдесят дві тисячі з них отримали безкоштовні продуктові набори вдруге, а з травня сім'ям криворіжців видано вже понад двісті вісімдесят сім тисяч таких наборів за рахунок міського бюджету. Також Кривий Ріг продовжує допомогу і звільненим громадам Херсонської області. Зокрема, комунальники провели серйозну роботу щодо зміцнення електропідстанцій у Херсоні для захисту від можливих ракетних ударів. Надається й інша допомога. Кривий Ріг продовжує приймати біженців. Кількість лише офіційно зареєстрованих переселенців у Кривому Розі майже сімдесят тисяч осіб. Реально ця цифра вже понад сімдесят вісім тисяч.
Також вже понад три тисячі вісімсот сімей криворіжців прихистили понад одинадцять тисяч переселенців за національною програмою «Прихисток». Сьогодні у Кривому Розі вся важлива інфраструктура працює. Відповідно до отриманих від енергетиків лімітів працює міський електротранспорт, п'ятдесят тролейбусів, десять швидкісних трамваїв та десять міських трамваїв. Також працює двадцять один автобус. У Дніпрі відновив свою роботу метрополітен за актуальним графіком. Тролейбуси та трамваї сьогодні не працюють. Також у місті застосовуються аварійні відключення світла. Взагалі на Дніпропетровщині зберігається ймовірність застосування енергетиками екстрених, аварійних та віялових відключень електроенергії. Тож радять зберігати вдома запаси води, тримати зарядженими телефони, ліхтарики та пауербанки. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У громадах Дніпропетровщини, де спокійна ситуація, мешканці активно волонтерять, допомагають переселенцям та Збройним силам України. Про те, як в одній з громад готують тушківку для військових, розповіла волонтерка Людмила.
Взимку чоловік у мене полюбляє консерви виробляти, то запаслися ми добре. Але коли почалася війна і почали призивати наших хлопців, односельців захищати нашу країну, то ми почали ділитися зразу своїм, тим, що було у нас в погребі. Вистачило, звісно, не набагато. Люди узнали, односельці, що ми займаємося допомогою, і почали долучатися до цього теж. Навіть був чоловік, який зарізав свиню і дав повністю її всю на тушонку і на паштет. Хто банки, хто яйця на паштет, хто голови, хто купляв, хто так віддавав. Добре допомагали односельці. Виготовили ми з того врем'я, мабуть, приблизно дві з половиною тисячі баночок. Почали зовсім з паштету. Робили по мінімуму, ну багато. Чоловік видавав, бувало, в день по сто п'ятдесят баночок паштету. Дуже хочеться підтримувати наших хлопців. Паштету якби сировина дорожала і не хватало у нас коштів на сировину, то деякі з людей запропонували нам поставити скриньку в магазині. І тоді вже люди, бажаючи, почали приносити, вкладати кошти, в кого що є, пенсіонери навіть ждуть пенсію, і потім приходять і кажуть, ми хлопцям принесли <laughs> часточку своєї пенсії. І трошки більше в нас стало коштів, почали виготовляти і тушонку. Посилочку хлопцям ми змогли вже передати, положити туди і тушонку, і паштет. Тому що до каші, звісно, що їм вигідно, ну, удобніше буде тушонка. Наші односельці, хлопці, які приходять на деякий час додому, яких відпускають, через них ми передаємо їм і їхнім побратимам. Хотілося передавати більше. У нас є змога передати через хлопців навіть на нуль. Хотілося передавати більше, щоб там у них було в запасі.
Тому що, ну, розуміючи, що деякі в частинах знаходяться люди, деякі там, може, під, в якихось там будинках, то розуміючи, що ті хлопці, хто зараз зовсім на нулю і в холоді, в голоді, і в мокрому там сидять всі, то ну, хотілося б, щоб у них хоча б був запас такого. І тим паче ми почали виготовляти ще й м'ясні снеки, то їм дуже зручно брати їх з собою. У мене чоловік власноруч виготовив із, із морозильного ларя. Він виготовив сушарку власноруч і сам виготовляє, сам суше, сам вакуумує. Ну, трошки ми йому теж сім'єю допомагаємо. І такі ось снеки, якби м'ясні для то ковбаски, а це снеки сам. Воно замочується в травах, приправи додаємо і тоді вже викладаємо, сушимо. Заготовки в нас завжди були і, і шпроти ми робили, чоловік робив, і скумбрія в томаті. Ну, у нас заготовок таких дуже багато було. Хотілося б, звісно, і хлопцям теж скумбрію передавати, щоб хватало коштів і на скумбрію, тому що риба подорожала, понятно. Скумбрія так само в автоклаві ми робимо в олії. Ще працюємо з волонтерами під назвою «Борщі для З С У». Чоловік робить для них на замовлення снеки м'ясні, а вони нам передають для хлопців борщі, супи. Чоловік навіть ковбаски ночі робить. Ми раді і сировині, і донатам. І ще б хотілося хлопцям з собою передавати також шоколад. Шоколад, конфети. Ну, хотілося б передавати те, що ми вживаємо вдома, тому що вони, звісно, там далеко і дуже хотілося передавати домашню їм. Тільки ми збираємо, тільки у нас є достатньо коштів на сировину, ми зразу закупляємо і зразу переробляємо. Не вистачає у людей для себе коштів, і вони виділяють ту саму маленьку якусь допомогу і для хлопців, ну, не вистачає у людей. Вони б раді були. Баночки підносять. У нас є група Балівська, я там роблю об'яву, і люди, які, у яких є ще в запасах баночки, то вони нам приносять, підносять. Кришки, баночки теж. Тушонку півлітрову баночку у нас входить пів кіла сировини. Пів кіла на одну баночку сировини. М'ясо ми, сировину ми вибираємо хорошої якості, без ніяких там жирів, добавок і такого. Нашим хлопцям дуже хотілося побажати, щоб вони скоріше вернулися додому. Живі, здорові, і щоб скоріше це все вже завершилося, закінчилося, щоб до сімей, до своїх вони вернулися, до мам, до жінок, щоб все було добре в нас в країні. Ми будемо воювати, ми будемо допомагати, будемо підтримувати до останнього.
У Покровській громаді Синельниківського району встановлюють твердопаливну котельню від міжнародних партнерів. Вона обігріватиме місцевий заклад для людей похилого віку. Як розповіла голова Покровської громади Світлана Спажева, громада вже понад три роки учасник програми Є С «Міцні регіони» та її ініціативи «Угода мерів». У громаді разом з міжнародними партнерами втілюють цікаві проекти з енергоефективності. Долучаються і дорослі, і діти. Тож отримали у подарунок твердопаливну котельню. Під дванадцятитонну автономну котельню вже підготували фундамент. Днями її планують встановити та запустити. Обладнання працюватиме на дерев'яних пелетах. Обігріватиме місцевий заклад, де мешкають люди похилого віку. Вони мають інвалідність та потребують допомоги. На додачу до котельної передадуть генератор. Він забезпечуватиме роботу насосного обладнання під час вимкнень електрики. Загалом міжнародні донори передали громаді декілька генераторів. Найпотужніший забезпечує безперебійне водопостачання в одному із сіл громади, де мешкає понад дві з половиною тисячі людей. У громаді є власний енергоменеджер. Цей фахівець слідкує за споживанням енергоресурсів у комунальних закладах. Дніпро передав Збройним силам України ще шістнадцять вантажівок та пікапів, які місто купує коштом бюджету і вже має контракт на нову велику партію авто. Передані вантажівки здатні перевозити більше ніж дві тонни, пікапи близько семисот п'ятдесяти кілограмів. Усі машини підходять для пересування складним бездоріжжям. Старший лейтенант Збройних сил України Леонід називає це ключовою характеристикою для машин на фронті, бо їх можна устаткувати під будь-яке обладнання і зброю.
Ключова характеристика – це багатопрохідність. Тобто зручно в нинішніх погодних умовах на фронті це дуже зручно, вона має високу прохідність. От. Ну і ще її можна устаткувати під любе обладнання, зброю, там, кулемети. Потреба в автомобілях є завжди, тому що це, можна сказати, розхідний матеріал, який потрібен завжди. Завжди війська десь рухаються, пересуваються, щось перевозять, тому це дуже нагальна необхідність. Віримо в Зе Се У, віримо в Україну, ми переможемо.
Як ми вже повідомляли, у Дніпрі є новий проект захисту неба від російських безпілотників, зокрема й шахедів. Це модернізовані великокаліберні кулемети і зенітні гармати, які устатковують якраз на такі машини. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Дніпро відправив на фронт понад шістсот вантажівок і легковиків. Зараз Дніпро має контракт ще на вісімдесят вантажівок. Це те, що дуже потрібно нашим військовим. Тож продовжимо працювати та продовжимо допомагати фронту. Про це зазначив міський голова Дніпра Борис Філатов.
Продовжуємо передавати подарунки нашим оборонцям, нашим захисникам, те, що конче потрібно зараз на фронті, це вантажівки та пікапи.
Надалі ми будемо продовжувати нашу допомогу. Зараз ми законтрактовані ще на вісімдесят вантажівок. І це те, що дуже-дуже потрібно, конче потрібно нашим військовим. Продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати фронту. Прошу всіх приєднуватися до наших благодійних фондів, сплачувати податки. Разом до перемоги.
Лікарі Дніпра розказали про порятунки життя військових. Щодня до одного з травматологічних відділень Дніпра надходить до десяти пацієнтів з різними пораненнями. Це вогнепальні переломи та уламкові поранення кінцівок. Наразі робота лікарів налагоджена як годинник, якщо порівнювати з лютим-березнем дві тисячі двадцять другого року. Бо тоді лікарі працювали безупинно, по декілька діб не виходили із відділення. На даний час їх праця регламентувалася. Про це повідомив травматолог одного із медичних закладів Дніпра Віктор.
Ми стикалися з травмами, численними переломами кісток кінцівок, переломами кісток тазу. А зараз частіше ми сталкуємось з вогнепальними переломами і осколковими пораненнями кінцівок, грудної клітини. Це вже не новина. Ми з цим сталкувалися ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, оказували допомогу хворим і пораненим. Тому ми маємо досвід в лікуванні хворих з такими пораненнями, пошкодженнями. Кожне поранення, воно ж має свої якісь особливості, тому кожне поранення унікальне, багато історій, які мене вразили. На мою думку, це дуже особливі всякі історії, тому я не буду про них розповідати. Тримаємось. Враження велике, якщо порівнювати з мирним часом, але ну що робити, треба, треба допомагати, працювати. На початку цієї війни, подій, там, які відбулися після двадцять четвертого лютого, працювали ми майже сутками, добами, не виходячи з відділення. На даний час трошки регламентувалася наша праця, тому ми майже в звичайному режимі. Іноді приходиться приїжджати там в неробочий час.
Дніпрянин Андрій закінчив Національну металургійну академію, викладав там студентам. Далі близько дев'яти років працював на металургійному підприємстві. Останні кілька років перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну вирішив випробувати себе ще й в ай ті-сфері. Але двадцять шостого лютого пішов добровольцем. Після тривалого навчання потрапив на фронт. Під час виконання бойового завдання у Соледарі підірвався на міні. Це сталося тринадцятого листопада, розповідає військовий Андрій.
Так, моє ім'я Андрій, я старший лейтенант і займав посаду командира взводу. За освітою я металург, я випускник нашої Дніпропетровської металургійної академії. Там же я залишився у аспірантурі, захистив дисертацію та деякий час я працював викладачем. А після цього десь дев'ять років я працював на одному з металургійних підприємств, також у нас у Дніпрі. Прийшов на посаду інженера, пішов з посади технічного директора.
І останні кілька років вже перед З С У я працював в ай ті-сфері, тож досвід достатньо різноманітний у мене. Поранення я отримав тринадцятого листопада у місті Соледар. Як, я як командир взводу та командир взводного опорного пункту, я досить часто переміщуюсь між спостережними постами. І під час одного із переміщень я підірвався на міні. Дуже відома така назва, як «Лепесток». Я був не один, я був зі своїм товаришем, і він вже по радіостанції викликав на допомогу. Прийшли інші бойці, які мене а, відтащили в більш-менш безпечне місце, визвали машину, яка вже через хвилин тридцять-сорок під'їхала. І після чого вже почалася моя евакуація. Мої товариші, безумовно ризикуючи власним життям, доставили мене вже з нуля до Соледару. І далі вже був Бахмут, Дружківка, Дніпро. Тут у мене є окрема подяка нашій екстреній медичній допомозі, яка дуже-дуже оперативно доставила мене до лікарні. Я хочу відмітити дуже-дуже професійну атмосферу, дуже професійне ставлення як до мене, так і до інших пацієнтів. Ну, основний показник для мене, попри такі початкові негативні прогнози, моїм лікарям вдалося зберегти мене ногу, це дуже-дуже важливо для мене. І от мої друзі постійно запитують, там, що тобі привезти, що тобі потрібно. Я <laughs> кажу, любі друзі, нічого не потрібно, все, що необхідно для лікування, все є в наявності, немає жодних питань. Тому хочу сказати ще віддільну подяку своїм лікарям, своїй родині, своїй жінці, яка весь свій вільний час проводить зі мною у лікарні. Це для мене дуже така важлива підтримка. На зараз почуваюся краще, безумовно, краще. Але я розумію, що попереду мене, на мене чекає достатньо тривалий час лікування, протезування та реабілітації. Але перші кроки вже зроблені з підтримкою моєї родини, моїх лікарів. Тому віддільна подяка моїм лікарям, Ігорю Геннадійовичу, Олені Марківні, безумовно. Ну, безумовно, я буду святкувати перемогу і, безумовно, я буду вспоминати своїх товаришів, тому що є як загиблі, безумовно, поранені. Ну, от, думаю, так, святкувати та вспоминати. Ця війна, ця війна скінчилася як можна скоріше, безумовно, тільки одне бажання. Тому що це дуже важка праця захищати свою батьківщину, безумовно, дуже важка, я це відчув на себе. І, на жаль, гибнуть наші товариші, тому тільки одне бажання, щоб це скінчилося як можна швидше.
Мінно-вибухове поранення стопи та вогнепальний перелам п'яткової кістки. Здебільшого це призводить до ампутації, але військовому Андрію не довелося дізнатися, що це таке. Лікарі терміново провели декілька операцій. Це первинно-хірургічна обробка ран, а також стабілізація стопи апаратом зовнішньої фіксації. На сьогодні стан хворого можна оцінювати як задовільний. Рани майже загоїлись, зазначив травматолог Віктор.
На сьогодні стан здоров'я задовільний, але близько місяця тому він був доставлений до нас у важкому стані з минно-вибуховим пораненням стопи і з вогнепальним переломом п'яткової кістки з великим дефектом. Ургентно хворий був взятий в операційну, де було проведено декілька операцій. Первинна хірургічна обробка ран і також стабілізація стопи апаратами зовнішньої фіксації. Потім на етапах лікування, крім медикаментозної терапії, хворий переніс декілька операцій. Це виконувалися вторинні хірургічні обробки рани, накладалися вторинні шви, проводилась шкіряна пластика, і хворий лікувався місцево методом негативного тиску. Тобто вак-пов'язка накладувалася зараз. На сьогоднішній день стан хворого можна розцінювати як задовільний, рани майже зажили. Самостійно він зможе пересуватись, я думаю, через декілька тижнів. Але за рахунок того, що у нього немає п'яткової кістки, здатність до опори цієї кінцівки буде знижена. І треба буде в подальшому займатися протезуванням.
Бажаємо усім пораненим військовим найшвидшого одужання. Нагадаю, це була тема дня. До ефіру її підготувала журналістка та ведуча Світлана Гнівенко, а також звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.